Так, зніму відео зараз, як працює дозиметр, радіометр. Професійний. Так, от відсік батареї, живлення, супер. Все бачимо. Вставляю батарейки, кришка. Всі вусики цілі, не поламані. Так. От. Кришка. Тут з нержавіючої сталі решітка і ще й пофарбована в сірий колір круто. Є роз'ємчик. Так. Ось зі всіх сторін. До речі, державну повірку кожен рік проходив. Ось. І ось така. Так. Вмикаємо.
Прибор готов к работе.
От, для сліпих для глух, для сліпих людей говорить, так. Так. Ось пробіжусь по меню. Так.
Мощность дозы ноль микрорентген в час.
Це я натиснув кнопку якраз коли вийшов з меню.
Нормально.
Ось. Натискаю, і вона говорить.
Мощность дозы пятнадцать микрорентген в час.
Зараз виставлено мануал вручну, коли натискаю кнопку.
Нормально.
Ось.
Мощность дозы четырнадцать микрорентген в час. Нормально.
Так. Ну, отак.
Мощность дозы пятнадцать микрорентген в час. Нормально.
Ну, все. Можна виставляти, щоб раз в хвилину говорила, або взагалі ніколи не говорила. Ну, як вам хочеться. В общем, так, піднесу калій. От в мене є чистесенький такий білий. Давайте його піднесемо. Подивимось. Ну, пішло. Поїхало, наростає зразу. Ну, це слабенький калій, але достатньо, щоб заміряти. От більше тридцяти вже все. Все. Більше сорока. І пішло.
О, сигналка вимкнена зараз. Вона працює ідеально. Так, вимикається прямо просто так.
Прибор выключен.
Тут ще раз показую чотири ка якості зі всіх сторін. Ось. Тут була голограмка, і здер, бо розбирав, щоб все перевірити, підклеїти де що треба, повну модернізацію провести. Це обов'язково, бо у них висихає клей там на динаміку, динамік починає, магніт тяжкий, залізний там по всій платі отак стрибати, їздити і закорочувати, і все буде горіти. Так що там, і ще крім цього, других п'ять пунктів, чого там треба ще робити. Я це все роблю. Витрачаю на це час. Ну все, щоб потім в людей проблем не було.